Вітаю всіх вчителів, всіх одинадцятикласників, всіх тих, хто хоче розв'язувати складні задачі із моїх підручників для профільного та поглибленого рівня. Підручник одинадцятого класу, двадцятий параграф, незалежні події, умовна ймовірність. На ваших екранах задача, яку я сьогодні пропоную розв'язати, це задача двадцять п'ятдесят три. Прочитайте, будь ласка, її умову, натисніть паузу і спробуйте розв'язати. Ну, коли читаєш цю задачу вперше, оскільки білетів студент вивчив п'ятнадцять з тридцяти, то автор його вирішив назвати Половинченко. Ну, така думка виникає. Але коли ви задачу розв'язали, якщо ви її розв'язали правильно, то ви здогадаєтесь, ще і є, скажімо так, скажімо так, друге обґрунтування того, чому він названий Половинченко. Давайте розв'язувати. Ну, я покажу цю задачу досить детально, можливо, якщо мене дивляться студенти вищих навчальних закладів, можливо, вони розв'яжуть, ну, без ґрунтовних таких пояснень. Отже, події. Розглянемо такі події. Подія А. Здав. Ну, я вже буду скорочувати. Подія Б. Відповів, будемо так називати, відповів на два перше питання. Можемо їх там основні назвати. Подія С. Відповів на одне з двох перших питань. І нарешті подія Д відповів на додаткове. Ось, тепер давайте спробуємо збагнути, що нам треба, щоб він здав. Що треба, щоб відбулася подія А? Він може відповісти на два перших питання, це подія Б, або, або, а ми знаємо, або це плюс, відповісти на одне з двох, це подія С, і, і відповісти на додаткове, це подія Д, а коли і, ми знаємо, це множення. Отже, я сконструював цю ситуацію, коли він може здати екзамен. Якщо я буду розглядати події Б і С, Д, вони, очевидно, несумісні. Вони не тому ймовірність події А, ймовірність події Б плюс ймовірність події С, Д. Далі ми маємо розглянути ймовірність події С, Д.
Не будемо забувати, що у нас незалежні події, умовна ймовірність, параграф називається. І тому, ну, виникає питання, залежні чи ні події С і Д. І нам це не дуже то потрібно, тому що ми можемо в будь-якому разі застосувати теорему про множення ймовірності подій. Значить, це в нас перша дія, це друга. В загально, просто в загальному вигляді і, ну, нам наморочити собі голову, перепрошую. Значить, ймовірність події С на ймовірність події Д при умові, що С мало місце. Отже, ну, можу тут записати, що ймовірність події А – це ймовірність події Б плюс те, що ми з вами зараз написали. Давайте розглядати, я можу взяти в рамочку. Прийде час, коли я до цього повернуся. Отже, ймовірність події Б. Будемо з вами шукати у третій дії. Ми пам'ятаємо, що він вивчив п'ятнадцять білетів з тридцяти, два йому дасть, чи там питання. Значить, кількість цих можливих випадків, я буду n з індексом b, це два з тридцяти. І якщо ми порахуємо, це чотириста тридцять п'ять. Що нам треба, щоб подія Б відбулася? Нам треба, щоб він взяв саме два питання з тих п'ятнадцяти, які вивчив. Тобто це два з п'ятнадцяти, і це буде сто п'ять. Можемо зразу ймовірність події Б обчислити, все одно знадобиться. І це буде сім двадцять дев'ятих. Ну, далі буде трішечки цікавіше. Імовірність події С. Подія С полягає в тому, що він одне питання дасть право, тобто він з двох питань, які отримає, він одне тільки знає. Імовірність N C, тобто кількість всіх можливих випадків, у нас та сама, абсолютно, він тягне два білети. А от те, що нас влаштує, і тут я маю поставити по традиції знак оклику. Дуже багато, тут саме в цей момент, я цю задачу багато разів давав учням, саме в цей момент пишуть, що він має взяти один білет з п'ятнадцяти, який знає, це буде п'ятнадцять, і давайте працювати. Неправильно. Він витягує два білета. Із цих двох білетів один той, що він знає, а інший той, що він не знає. Тобто ми тут, тут помножити це один з п'ятнадцяти на це один з п'ятнадцяти. Один з п'ятнадцяти, який знає, один з п'ятнадцяти, який не знає. І це все-таки в нього побільше можливостей буде, це двісті двадцять п'ять. Тоді ймовірність події С Після нашого скорочення я піддивляюся, звичайно, це п'ятнадцять двадцять дев'ять. Далі ми обчислюємо ймовірність події Д при умові, що це мало місце. Отже, у нас це мало місце. Що це означає? Він витягнув два білета, і там залишилося вже білетів двадцять, двадцять вісім. Да? Скільки в нас було? Да, два, тридцять, да. В них залишилося двадцять вісім білетів, із них чотирнадцять він знає. Ну, я тут вже не буду цей складний індекс писати, давайте це N зірочко, і він тягне один білет. Кількість цих можливих випадків двадцять вісім. А те, що його влаштовує, це чотирнадцять. І тому ймовірність події Д при умові, що це мало місце, чотирнадцять двадцять восьмих або одна друга. І тепер ми маємо в цю конструкцію це все вставити, те, що ми знайшли. Ну, я буду підглядати. Значить, сім двадцять дев'ятих додати п'ятнадцять двадцять дев'ятих помножити на одну другу. І коли ми з вами, шановні учні, застосуємо <laughs> правила шостого класу і обчислимо, то ми отримаємо одна друга або половинка. Це буде відповідь. І в мене тепер є друга аргументація, <laughs> чому цей студент названий <laughs> Половинченко. Тому що він при таких умовах має рівно п'ятдесят відсотків шансів здати цей екзамен. При таких умовах, я кажу. Ну, тому, шановні учні, буквально через учні одинадцятих класів, я думаю, буквально через півроку, трішки менше, трішки, трішки більше, хто коли буде дивитися цей фільм, ви станете студентами. Тому, будь ласка, вчіть всі питання. п'ятнадцять з тридцяти це маловато буде для того, щоб здати екзамен. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.